Майстерня моїх ідей.
Всім привіт! Напевно, кожен має таку сушку для одягу. Але недолік її полягає в тому, що якщо навішувати багато одягу, стовпці нахиляються вперед, і одяг в багатьох випадках дістає до землі. Зараз покажу вирішення цієї проблеми. До стовпчика приварив вухо, купив трос, два хомути. Тут викопав яму глибиною п'ятдесят сантиметрів. Купив тарлеп, так само два хомути. В бетон забетонував гак, зачепив тарлеп і натягнув. Отож, тепер стовпець стоїть рівно, його більше не прогинатиме вперед, всі мотузки натягнуті. Кому відео стало в пригоді, не забуваємо підписуватись на канал та ставити лайки.